Всіх вітаю, Україна! Маю проблему, та не тільки я цю проблему маю з вимиканням електроенергії. Навіть акумулятори вже з Нідерландів деякі в дорозі відправили, деякі прийшли, їдуть. Інвертори <laughs> збираю. А от заряджати щось швидко, то нема чим. Там от їде в мене Іві, призматики, рейта п'ятдесят амперні. Мені треба заряджати там, ну, на такі невеликі інвертори триста ватні, ну, я буду заряджати струмом половини, щоб за дві години я зарядив його. нуль п'ять С, тобто мені на двадцять п'ять ампер зарядки. Ну що ж, будемо самі щось робити, куплять. Не сильно хочеться. <coughs> Підкупив я, друзі, ну, багатенько, і це я вам не всі показав. От. Підкупив я такі блоки живлення. Блоки живлення для світлодіодної стрічки. Блок живлення L E D дванадцять вольт. Ну, подивіться, чотириста ватт. чотириста ватт. А що у нас по амперам пишуть? А ампери в нас пишуть аж тридцять три і три десятих ампера. От. Зараз я вам відкрию, покажу, що це за чудо. Ну, звісно ж, треба, щоб був контроль напруги і контроль струму. Я буду його переробляти. Так як переробляли <coughs> А Т Х комп'ютерного блока, ну комп'ютерний на дванадцять вольт тридцять три ампера не дасть. А цей, ох, як запечатаний. Ну нічого, достанем. О. Отаке чудо. Зараз я вам відкрию і покажу, чого я їх взяв. Відкритого. Кулер. Пауза і відкриваємо. Не вдержався, відкрив зразу декілька. От, я дуже радий. От, зараз ви поймете чому. Ну, якби майже класика. Зараз я тільки покажу, яке, яка є відмінність. Є версії різна. Різна версія. Все те саме, но в одній версії шимка стоїть на окремій платці вертикально. Так?
І тут ця версія на DIP елементах. От, все на DIP. І версія S M D-шна, там, де ця сама шимка стоїть, ось все. От, і все, отака різниця. Схема все те саме. От. Ці ми зараз трошки приберемо, щоб нам не мішало. І я вам дещо розкажу. От. Значить, саме головне. Шим-контролер. Т Л чотириста дев'яносто чотири. Хто знає, електронщики, зразу поняли, чому це саме головне. Остальне обична класика, наподобі A T X, тобто стоїть два біполяра потужних. От. Самі починають збуджуватись, є резистори, які їх заряджають конденсатор. Почалась генерація, генерація е, почалась, є окрема обмотка на трансформаторі, яка ось діодиками випрямляється, і пішло живлення на шим. Так як і в A T X. Значить, м, гальванічно розв'язаний шим із е, силовою частиною, трансформатором. По виходу чотири діода, ну тут два спарених, всі діоди от, з'єднані паралельно. От, дросель намотаний зразу раз, два, три, чотири, чотири провода чи п'ять, даже і п'ятий. Не може. А ні, чотири провода. Дросель намотаний в чотири товстих дрота. Ну, провод, дрот, да. Дуже це гарно, потужно. Ну, електроліти по дві тисячі двісті, е, особо мене це не колишить, пульсації тут особих ні на що не впливають. Н Т С-шка на вході, щоб плавний пуск. Предохранитель, мабуть, потужненький, фільтр є, варистори є, потужненькі діоди, ну все як положено, все як треба. Є ще місце на додатковий стабілізатор, не можу поняти для чого. От, може ще на якийсь кулер, <laughs> ну але ж на кулер ось є от, роз'єм. Хоча я буду все трошки переробляти. От вам і блок живлення тридцять три ампера. А тепер що тут буду робити? Цей випуск він буде тільки теоретичний. Практично я трохи пізніше почну, зараз зараз закінчу інвертор уже. От.
П'ю чай зразу. Нема коли, блядь, окремо попити чаю. І зараз якраз ввели електроенергію з шести до восьми, в вісім вимкнуть. Значить, що тут треба робити? Значить, зразу покажу на цій стороні. Шунт стоїть. Зразу в мінусі. Ідеально. Шим-контролер підключений. Обидва підсилювача ошибки, тільки тут наоборот зроблено, ну, різниці нема. Тут на п'ятнадцяту-шістнадцяту ногу задіяли регулювання напруги. До речі, без оптопари через резистори. Там оптопара тут не нуж-, не потрібна, тому що шимка розв'язана гальванічно трансформатором від е, силової частини. Це буває таке без оптопар. Бува з оптопарою, бува без, це не важливо. І е, другий підсилювач при помилки перша, друга нога іде на струмомір. Ідуть, ось ось пішла шунта, і тут резистори дільник. Ну і тут виставлено тридцять три ампера. А мені треба що зробити? А зробити треба двадцять п'ять ампер. Та й всі вопроси. Тобто підібрати резистор, ну я не зможу тут підбирати і пробувати, тому що без охолодження. Мені потрібно це все прикрутити назад. Я тут сверлю або десь отут, або сверлю якісь отвори, там, де дозволяє, тут ось багато місця пустого. Ставлю пару таких для налаштування підстроєчних резисторів. Номінали я сам просчитаю. І тоді вже буду нагрузку давати, виставляти двадцять п'ять ампер, тоді, коли він вже буде на радіаторі охолодження. Але ж зараз же ж виникає таке питання. Коли почнеться регулювання струму, контроль струму сі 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 ві, він скине напругу. І на геть засаджених акумах та напруга скинеться, можливо, в десять вольт, а при стартах, можливо, ще менше такий струм. Мало ли, коли він і наскільки скине напругу. А скинуть напругу тут недопустимо, тому що із цього трансформатора живиться шим. І мало того, що живиться шим, живляться ще й транзистори, драйвери, які розкачують трансформатор. І якщо я зменшу тут напругу нижче такого значення, то можуть не дока-, не розкачатися ці транзистори. Я навіть не знаю як. Звісно, попробувати можу, но Ризикувати не хочеться. Є в мене блоки живлення малесенькі цього самого виробника. Вони шестиватні, нуль цілих п'ять десятих ампер, дванадцять вольт. Він навіть по висоті стає сюди, і ось сюди можна, можу прикрутити, або ще сюди можу прикрутити. А ну тут є, де, да, тут місця є для гвинтів, на прокладочках можу поставити. Але ж тут кулер, тут сюди не можна, значить десь сюди. Або хоч і наружну, нема різниці. І через діод розв'язати наживлення шим. То коли ця шимка скине напругу на виході, то вона все одно буде живитися своїм потрібною напругою. От. І драйвера будуть живитись. Хоча побачу, я подумаю, як його, можливо, і не буду це робити, можливо, буду. Надо попробувати, на що він здатен. Тобто поміняти один подстроєчник і попробувати його підсадити на ампер, на двадцять п'ять ампер і дивитися, яка буде напруга, яка буде напруга на шим, на драйверах, і чи не почнуть грітися транзистори при низькій напругі. Якщо почнуть грітись транзистори, додатковий блок живлення і все рішаємо. От така, скажімо, мені, ну як, повезло, що я знайшов ці блоки, доволі таки по демократичній ціні, а саме головне, що шим-контролер Т Л чотириста дев'яносто чотири не часто ви побачите на блоках живлення для світлодіодної стрічки. Це велика рідкість. У мене є багато блоків, ну, що тут, там не те зовсім. Ось і такі ось є, ну, ну це зовсім не те. Тут шимка зовсім не така. Хоча теж можна зробити. Є. Геть в корпусі. Ай, оце в корпусі. Оце сто п'ятдесят ватний. Ну, теж нормально зроблений. Ну цей зроблений вже на мосфеті. От, кулер, радіатори, отлично. Корпус а, уже не двадцятий, а сорок чотири, ай пі сорок чотири, тобто вже від влаги захищений. Ну, є з чого вибрати. Колись і до них дійде черга. Отакі діла. Т Л чотириста дев'яносто чотири — це велика вдача. От. І двадцять п'ять ампер чому, а не тридцять три, бо він на тридцять три? Тому що на тридцять три і три ампера він буде видавати дванадцять вольт. Я візьму, зміню або тут резистори, або там підберу, щоб він на виході зразу дав чотирнадцять і шість, як для літій залізофосфата.
П'ю чай, вибачайте. Ну, от. І, ну і зрозуміло, що вже тридцять три ампера не можна дати, бо ми потужність його чотириста ватт перевисимо. І бажано, щоб трохи менше було. Тому двадцять п'ять ампер при чотирнадцять і шість вполне нормально, логічно. І тут немає, так як колись було, що там, е, стоїть захист від е, струму, коли уходить шим у захист. Покажу, може, на іншому якомусь. А ось на цьому. Ну, тут мосфет. Тут такий шим, що в нього є вхід на струм, але він прекращає генерацію, якщо превисить. Так не так, як тут. Тут він зменшить напругу. Скважність імпульсів буде зменшатись. А тут, виходить, шим, да, він е, напругу він регулює. Стабілізація напруги тут нормальна. Тут уже стоїть, немає ж гальванічної розв'язки, то стоїть оптопара, ну, по класіки, мосфет і о, стоїть резистор омний. Якщо струм через мосфет більше, ніж потрібно, із резистора йде через резистор сигнал на шим, і шим просто стає, останавливає генерацію на якийсь час. От. Тут же зроблено уже по феншую. Тут стоїть так, як в звичайному А Т Ікс, там, де є Т Л, якщо ви переробляли колись блок живлення такий, ви знаєте, що там можна від нуля до десяти ампер зробити регулювання. Ну, а тут можна відкалібрувати на двадцять п'ять ампер. Ніяких проблем я не бачу. От, так що чекайте продовження. Сьогоднішній випуск, він такий познавальний поки, і просто мені гарний настрій тепер появився, що такі гарні блоки я можу поробити собі скільки зарядних. Ну, в мене є і другі, і інші ідеї, як мені зробити двадцятичотирьохвольтові зарядки, сороковосьмивольтові зарядки, як мені зробити зарядку, е, скажімо так, на струм п'ятдесят ампер, сорок ампер, двадцять чотири вольта. Є такі ідеї, дойде до них. Ще ті акумулятори тільки у жовтні приїдуть <laughs> із Нідерландів, бо там не зразу відправляють. Так що в мене ще час є. Зараз у мене є потреба в отаких дванадцять вольт, двадцять п'ять ампер.
Скажем, це спасіння. Ну, продають двадцятиамперні, китайські ці є імпульснички, продаються, да. По-перше, він диких грошей коштує, той двадцятиамперний. По-друге, ніякої гарантії нема. А по-третє, я його не відремонтую, бо нема комплектації. А тут що? Біполяри. Навіть, скоріше всього, я не дивився, які, ну, скоріше всього, або тринадцять тисяч дев'ять, або є корейські кашки. От. Діоди шотки тридцятиамперні, тільки оригінал. Тоже знайти можна, не проблема, блін. Що тут ще? Тут все. Перепаять на шим-контролер Т L чотириста дев'яносто чотири або сімдесят п'ять нуль нуль. Тобто цей блок, він легкий в ремонті. От. Легкий в ремонті, недорого обходиться, і мене він влаштовує. Ну і влаштовує, і зовнішній він мене влаштовує. Такий красавчик. Ну, дійсно красавчик. Не знаю, чи тут кулер витягує. От. Може, він витягує, то я б не знаю. Я б хотів би, щоб він би нагнітав би туди. Ну, судя по цьому, що то витягує. Ну, може, і хватить цього, не знаю. Ну, розраховано ж так. Що розраховано? Ну, красота, блін. тридцять три ампера. Ще й якась хромірована нержавійка. І метал, який товстючий, весь метал десь, ну не півтора, та ні, двойка, наверное. Метал двійка. Ну як, алюміній. Алюміній. Дуже товстий. Ну, от такі діла, друзі. Комусь може цікаво, комусь ні. Хтось буде писати в коментах, як зазвичай пишуть, буває, диванні експерти. От. Ну, ті, що з дипломами. Ну, за все життя припаяли кілька дротиків, там, гніздечко якесь припаяли. Ну, у нього диплом, він експерт. От. І пишуть, що нащо так усложнять, нащо те робить, що ти робиш цей, що це маразм, що це все. Я роблю так, як я вважаю потрібним. І я роблю так, як мені це хочеться робити. І головне, що від того, що я роблю, я отримую задоволення. Наразі цей випуск ми закінчимо. До зустрічі далі. Ну, не вийде, то так і вийде випуск. Що не вийшло. <laughs> Получиться, значить, поки, думаю, получиться, куди тут воно дінеться. Чекайте, буде продовження такого. А вам, вам всім добра, скоріше кінець війни, щастя, здоров'я. Бережіть себе. До зустрічі. Все буде Україна, друзі. Все класно буде.